And liftoff.
Український наносупутник PolyITAN-HP-30 успішно вийшов на орбіту Землі. Запуск відбувся з мису Каневерал у США за допомогою ракети-носія Falcon-9 компанії SpaceX.
Space BD ISI launch PolyITAN from Kyiv. Separation confirmed.
Розробники Політану – студенти, викладачі й науковці КПІ імені Ігоря Сікорського.
Апарат створений науковою групою під керівництва Бориса Михайловича Росомакіна. Я нагадаю, що перший апарат був запущений у 2014 році, і він досі працює на орбіті. У 2017 був запущений Політан другий, який виконав свою місію.
PolyITAN-HP-30 – це типовий двоблочний наносупутник кубічної форми формату 2U Кубесат. Він являє собою рамний каркас, у якому розміщуються електронні плати й корисне навантаження.
Корисною нагрузкою є специфічна теплова труба для систем терморегулювання там, радіоканалів, скиду тепла з плат управління, а також із джерел концентрованого тепла.
У космосі Політан досліджуватиме ефективність унікальних, створених київськими політехніками алюмінієвих тепломінітруб, які є основним елементом систем термостабілізації для космічних апаратів.
В умовах космосу це дуже необхідно, тому що навіть дуже маленька теплова потужність будь-якого елементу без відводу може занадто сильно перегрітися і вийти з ладу. В рамках Кубсату це натурний експеримент для визначення теплових характеристик теплової труби в умовах мікрогравітації.
Щоб ретельно дослідити ефективність PolyITAN-HP-30 в умовах мікрогравітації, науковці КПІ провели експериментальні випробування, створивши зразки з нагрівачами-імітаторами електроніки та радіаторами охолодження.
Саме в супутнику зону охолодження буде відігравати роль ось подібний пірамідальний радіатор. Він створений таким чином, щоб максимально ефективно розсіювати тепло за допомогою випромінювання. Сама теплова труба зони охолодження кріпилась до радіатора, інша частина кріпилась до корпусу супутника і на неї монтувався імітатор теплового потоку. Крім цього, монтувались датчики температури.
Щоб зменшити температурне навантаження на космічний апарат, науковці через комп'ютерне моделювання визначили оптимальні робочі температури наносупутника на навколоземній орбіті. Ефективність результатів КПІшного дослідження підтвердили за допомогою термовакуумної камери та спеціальних установок.
Якщо ми будемо розглядати наш наносупутник HP-30, він оснащений спеціальними сотопанелями, які відіграють дуже значну роль в терморегуляції всієї системи. Однією з головних особливостей наносупутника HP-30 є використання мініатюрної алюмінієвої теплової труби. Дана теплова труба передає тепловий потік від корисного навантаження на зовнішній радіатор охолодження, який виготовлений в спеціальній формі, а саме пірамідальній. Дана геометрія дозволяє максимально збільшити площу теплообміну, що суттєво покращує саме тепловіддачу у відкритий космос.
Наносупутник PolyITAN-HP-30 київські політехніки створили до 30-річчя незалежності України, а фінансову підтримку надало Міністерство освіти і науки України.
Досвід Київського політехнічного інституту імені Ігоря Сікорського показує всім нам, що університет володіє ноу-хау на всіх ланках запуску супутника: проєктування, виготовлення, підготовка до запуску і, нарешті, оброблення тих даних, які дає цей супутник.
Нині КПІшники працюватимуть над апаратом PolyITAN-4 Біо, який використовуватимуть для довготривалих біологічних експериментів у космосі. Спеціальна герметизована капсула, оснащена певною кількістю сенсорних систем і двома відеокамерами, дасть змогу дослідникам спостерігати за ростом рослин у космосі.
Що дозволить контролювати зміну складу газового середовища, зміну концентрації поживних речовин в субстраті, тиск в камері, вологість, режим освітлення, а також період зйомки в ультрафіолетовому освітленні по люмінесценції хлорофілу судить про фізичний стан рослини.
PolyITAN-4 Біо науковці КПІ планують вивести на орбіту вже цього 2023 року.
КПІ вкотре підтверджує свою спроможність гуртувати наукові колективи задля забезпечення кінцевого результату і створювати високотехнологічні продукції, спираючись на власний досвід і власну технологічну базу.